Київ накрила хуртовина. Уночі синоптики прогнозують різке зниження температури до дев'яти градусів морозу. Тож вже від ранку на вулицях можлива ожеледиця. Як повідомляють у Київавтодорі, тротуари, мости, бруківку та дороги зі спусками та підйомами почали обробляти протиожеледними засобами. Міська влада звітує, що на вулицях працює майже триста одиниць спецтехніки. Утім, у соцмережах викладають скрін з мапи, на якій можна відстежити, де саме чергують машини автодору. Люди обурюються, чому на Троєщині працює лише чотири спецавтівки, тоді як інші простоюють на базі районного ШЕУ. Та скільки б машин Київавтодор не випустив на дороги, що не хуртовина, то затори. Негода вкотре скувала автошляхи міста. Автівки буксують у сніговому місиві. Причиною цьому стають і водії, які не замінили літню гуму на зимову. На вулиці Нагірній транспорт не рухався взагалі. Правоохоронці просять кермувальників і пішоходів бути обачними. Від початку заметілі на вулицях сталося вже чимало Д Т П. На вулиці Олени Теліги у бік станції метро Почайна сталася аварія, повідомляє паблік «Київ оперативний». Заблоковані щонайменше дві смуги руху. Майже лобове зіткнення двох автівок сталося на вулиці Здолбунівська. Попередньо легковик «Кіа» їхав з боку Дніпровської набережної. Назустріч йому рухалась інша машина. За словами водія «Кіа», другий кермувальник пішов на обгін вантажівки і протаранив його легковик. Від удару в обох авто відірвало переднє ліве колесо. Травмувалися двоє людей. Одного ушпиталили. А на проспекті Павла Тичини через погану видимість водій не помітив пішохода, який рухався по зебрі. Після зіткнення кермувальник зупинився, аби допомогти людині. Судячи з відео, потерпілий піднявся. У якому він стані, невідомо. А на вулиці Кирилівській заблокований рух транспорту. Там із рейок зійшов трамвай. Проїхати в напрямку Ярославської неможливо, повідомляє патрульна поліція Києва. Я ж нагадаю, уже з наступного року у столиці вартість проїзду зросте. Утім, анонсоване міською владою підвищення цін навряд чи змінить ситуацію із транспортом на дорогах. Бо ж що не дощ чи снігопад, на автошляхах колапс. Як не тролейбуси припиняють курсувати через обмерзлі лінії електропередач, то трамваї сходять з рейок. І поки водії намагаються вибратися зі снігової пастки, комунальники вкладають асфальт. І навіть хуртовина не стала цьому на заваді. Відео зі спецтехнікою виклали в телеграм-каналі «Столиця». У коментарях дописувачі жартують, що за роботу в складних погодних умовах керівництво навіть має виплатити стовідсоткову надбавку робітникам. А от хто радіє снігопаду у столиці, то це водії таксі. В таку погоду оцінюють свої послуги від трьохсот гривень, і це за двадцять два кілометри. Є й ті, що за таку ж відстань правлять майже по сімсот.
Не рятує жителів столиці і метро. Кияни відмовилися від наземного транспорту і ринули, ринули у підземку. Люди публікують світлини з різних станцій. Величезний натовп пасажирів можна помітити чи не на кожній із них. Негода чи ні, а Київ щодня паралізують затори, навіть тоді, коли навколо ні снігу, ні дощу. За щільністю автівок на дорогах столиця опинилася на сьомому місці у світі. У чому причина такого автомобільного колапсу? Чи справді перевантаження таке велике, як малює статистика? На всі ці запитання намагалися знайти відповідь наші кореспонденти разом із транспортними експертами.
Кількість авто на вулицях Києва вдвічі перевищує можливості транспортної інфраструктури міста, підрахували експерти. Проїзна спроможність погіршується четвертий рік поспіль, а періодичне посилення карантинних обмежень тільки ускладнює транспортну проблему, адже багато киян, у кого є можливість, пересіли на приватні автомобілі.
Це просто процес, який йде сам по собі. Навіть якби не було пандемії, то ситуація була приблизно такою самою. Це пов'язано в більшій степені з збільшенням кількості автомобілів. Я а, маю певні інсайди, можу сказати, що в Києві вже навіть і не понад мільйон, а понад мільйон сто тисяч активних автомобілів.
За щільністю автівок на дорогах Київ посідає сьоме місце у світі. Це дані аналітичної компанії «ТомТом», яка досліджувала трафік у більше ніж чотирьохсот містах. Вона нарахувала за минулий рік лише сорок вісім днів, у які можна було вільно проїхати. У середньому столичний автомобіліст провів у заторах зайвих двісті сім годин. І це, як виявилось, навіть більше, ніж у Москві, яка зазвичай очолює рейтинги завантаженості доріг. Згідно з моніторингом, зазвичай пікова затримка в Києві була сто відсотків. Це означає, що зазвичай поїздка в півгодини вільною дорогою займе під час заторів приблизно годину. Однак вже сьогодні затримку транспорту на дорозі фіксують у сто шістдесят відсотків. Фахівці зазначають, сильні опади, масштабні аварії або збій світлофорів можуть фактично зупинити все місто. Так, лише від початку року автомобільний трафік злетів на п'ять відсотків. Здебільшого скупчення машин маємо у центрі міста. Чи не найбільше часу доводиться проводити у заторах на проспектах Перемоги та Миколи Бажана. За статистикою, там за день проїжджає понад сто п'ятдесят тисяч авто. Майже стільки ж на проспекті Романа Шухевича та на набережному шосе. Поза центром у вечірній час найдовші затори трапляються на проспекті Паладіна – понад сто двадцять тисяч автівок. Однак перше місце по заповненості займає кільцева дорога – понад сто сімдесят сім тисяч машин за добу в обох напрямках.
Проспект Степана Бандери щоранку, щовечері він завжди постійно у нас стоїть. Під'їзди до Інтернаціональної площі у нас завжди стоять. Вулиця Щербаківського у нас завжди стоїть, практично. Якщо не брати нічний час, і то навіть вночі можна у нас в місті Києві потрапити в затор.
Раніше у Києві існувала година пік, однак тепер цей час перетворився на кількагодинний період.
Нереально швидко проїхати з восьмої до десятої ранку і з п'ятої до восьмої вечора. Фахівці зазначають, загальна протяжність автотранспортних магістралей, розташованих у межах міста, тобто проспектів, вулиць, бульварів, становить приблизно дві тисячі кілометрів. Більшість із них було прокладено за радянських часів. Відтак, на той час дороги цілком відповідали вимогам пропускної спроможності. Зараз транспортна мережа може обслугувати щонайбільше п'ятсот тисяч автомобілів, в той час, коли в Києві їх втричі більше.
Треба з однієї сторони контролювати автомобілекористування, наприклад, паркувальний простір, тобто, щоб кількість парковки була обмежена і це добре, добре контролювалося. Ну, вона і є, до речі, обмежена. І, по-друге, щоб була потужна система громадського транспорту.
Саме тому зрозуміло, що всі мости у нас будуть стояти. Як це вирішити питання, і як показує досвід тої ж самої Європи, треба стимулювати розвиток громадського транспорту. Треба відновлювати рейкове сполучення між лівим і правим берегом, що було, до речі, знищено міською владою. Це неприпустимо, тому що на мосту Патону раніше були трамваї, і це правильно. Треба розвивати швидкісні трамваї.
Колапс на мостах через Дніпро може створити навіть незначний ремонт або аварія. Щодня переправами користуються сотні тисяч мешканців лівого берега. На північному мості нараховують приблизно сто сімдесят чотири тисячі автівок, на південному – сто шістдесят сім тисяч. А міст Патона пропускає майже сто п'ятдесят. Та якщо врешті-решт введуть в експлуатацію Подільсько-Воскресенський міст, це тільки завантажить Поділ, кажуть експерти.
Подільський міст, в принципі, не вирішує транспортні проблеми в Києві. Ну, щоб ми зрозуміли, це не про те історія. Він таким став мемом, і ми всі думаємо, що от, ну, от реально ми запустимо Подільський міст і все поїде, добратися, наприклад, з Троєщини до центру міста можна буде якось дуже швидко. Ні. Найстрашніша ситуація те, що, наприклад, коли ви їдете з центру на цей Воскресенсько-Подільський міст, ви потрапляєте на світлофор. Фактично це буде, ну, мабуть, перший міст у Києві, на який ти потрапиш через світлофор. Тому я взагалі погано розумію, як можна буде швидко, ну, скористатися ним.
Змінити ситуацію може інтелектуальна транспортна система, управління світлофорами, розбудова велосипедної інфраструктури та парковок, зауважують фахівці. Також радять створювати робочі місця на лівому березі. Відтак працевлаштовані люди розподіляться порівну. Така тенденція спостерігається здебільшого у Європі. До того ж, наприклад, у Швеції не користуються автівками щодня, адже є зручні автобуси, трамваї та метро. Там ще й беруть плату за проїзд у години пік центральними вулицями. А от у Талліні та Люксембурзі, аби пересадити містян у громадський транспорт, його зробили безкоштовним. А от, наприклад, у Франції постійно оновлюють організацію руху на дорогах. Зокрема, відкривають вулиці для електричних самокатів. У Києві ж, за яке покращення інфраструктури міська влада не візьметься, чи то за оновлення рухомого складу, чи то за розширення вулиць. У результаті ми побачимо розслідування правоохоронців про розкрадання грошей.
Усі, хто був причетним до підготовки тендеру про закупівлі солі, соди та гірчиці з іонами срібла в управлінні освіти Дарницької Р Д А, пообіцяли притягнути до відповідальності. Про це йдеться у відповіді на інформаційний запит типового Києва. Ще минулого тижня журналісти нашого телеканалу звернули увагу на те, що управління освіти Дарницького району планувало придбати збагачену сіль, щоб посипати тротуари. Заявку на закупівлю опублікували в системі «Прозоро». Витратити мали майже двісті тисяч гривень, по дванадцять гривень за кілограм. Для порівняння, звичайна сіль коштує дві-три гривні за кіло. Є інші, не менш дивні закупівлі. Суха гірчиця та сода теж з іонами срібла. Кожна по майже двісті тисяч гривень. Після розголосу тендери скасували, а своє марнотратство пояснили великою навантаженістю напередодні новорічних свят. Незаконний демонтаж пам'ятки архітектури міської садиби відбувається у столиці. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив активіст Дмитро Перов. Садиба на Верхньому валу чотири складається із трьох окремих будівель. Їх звели у період з тисяча вісімсот дев'яносто третього по тисяча дев'ятсот четвертий роки. Кілька тижнів тому її обнесли зеленим парканом, а нині фасад приміщення оповили металеві скоби. Паспорт об'єкту вказує на проведення протиаварійних робіт. Втім, з вулиці чітко чути звуки руйнування перекриттів, пише активіст. Робітники теж кажуть, що від будівель має залишитися лише фасад. Ринок Троєщина може зникнути. Київрада продовжила оренду землі лише на один рік. На ділянці, де зараз розташовані торговельні павільйони, хочуть побудувати транспортну розв'язку. У Київраді кажуть, що нова дорога вирішить проблему заторів на перехресті вулиці Братиславської, Електротехнічної та проспекту Шухевича. Наступного року міська влада планує розробити проєктно-кошторисну документацію. За цей рік у столиці відремонтували тисячу двісті кілометрів доріг. Таку цифру назвали у ка ем де а. Та чи не на кожний оновлений об'єкт одразу обрушується хвиля критики або ж навіть розслідування правоохоронців. Десь неякісне покриття, десь завищили обсяг чи вартість робіт, а десь розробили недолугий проєкт. Наприклад, на вулиці Франка, якою мер Віталій Кличко хизувався як зразковою, а місцеві жителі просто приголомшені від такого ремонту. У чому ж проблема? Дивіться далі.
У нас уже не открывается подъезд, потому что очень высокий уровень. И при первом же э, дожде э, или снегопаде вся вода пойдет в подъезд.
Мешканці будинків на вулиці Івана Франка не на жарт стурбовані. Реконструкція вулиці на фінішній прямій, а результат їм обіцяє величезні проблеми. Тож їх не радують круті новесенькі парковки, тротуари та дорога.
На плане все идеально ровно. Вот здесь на улице есть везде перекосы. Перекосы по улице идут до метра.
А, перекосы начались с четной стороны Ивана Франка от библиотеки, и работало три разные бригады.
Передусім люди переймаються за свій будинок, адже через реконструкцію рівень тротуару став нульовий. А якщо врахувати, що будівельники не подбали про зливостоки, вся вода під час негоди піде в під'їзди. Через це в них може з'явитися грибок. Однак це ще не всі прорахунки будівельників.
Уровень бордюров на всех четырех клумбах разный. Здесь около сорока сантиметров. Возле подъезда два сантиметра, да, может быть три. И третья клумба вообще пе- на метр. Третья клумба на метр вообще уходит в сторону дома.
Переходимо вулицю і бачимо, одна її частина стала на метр вужчою, а замість зеленої зони зробили паркомісця, залиті бетоном.
Потім біля цієї підпірної стінки, біля будинку далі, там теж були троянди, були хвойні рослини, які прикрашали і давали якийсь затінок, особливо, ви знаєте, яке зараз літо. Там просто забетонували все.
А це славнозвісні літературні сходи. Колись тут стояли старі поручні, розписані віршами-паліндромами, які можна було прочитати як спочатку, так і з кінця. Натомість сьогодні тут стоїть ось така сіра брила, за яку, щоб схопитись, треба мати чималу руку.
Чому так сталося, питаємо в робітників. Ті нас посилають до проєктувальника.
Еще ремонтные работы. Некоторые места не будут переделывать ФЭМку. Мы говорим о том, что еще не, не до конца сделан.
Ну, ну как уровень уберут, если его подняли на двадцать сантиметров? Как его уберут?
Уровень чего?
Уровень земли и плитки, да.
Тротуара? Не, ну, ступеньки у вас не будет перед домом.
А нам нужна ступенька, нам надо, чтобы вода не заходила к нам в подъезд. Вы понимаете, что такое ливень?
Я понимаю, что...
Ливень — это все в подъезде будет.
Я понимаю, что такое.
Нам не нужна вода в подъезде.
Мы посмотрим еще, что какое, конкретно какое место, потому что...
Ну давайте сейчас пройдем, посмотрим, прямо сейчас.
Так мы сейчас смотрим, на когда еще не закончены. Сегодня мы уже разговаривали.
Когда закончено, уже никто ничего не будет делать, понимаете?
Мы разговаривали с подрядчиком, они будут переделывать эти места, потому что они по-любому должны быть двери открыты.
Ну а почему мы не проинформированы?
Цікаво, про які переробки йдеться, якщо міський голова Віталій Кличко під час звіту про досягнення за цей рік вже відрапортував, що капітальне оновлення низки вулиць завершене, і серед них Івана Франка.
А что подразумевает классическая проектная документация? Вы видите то, что вы проектируете. Вы берете архитектора, говоришь, там, Вася, сделай классно. И он идет, рисует картинку, всем показывает, все видят, потом хлопают, говорят, давайте строить. Такая проектная документация фактически не выполняется.
Аби запобігти подібним недолугим ремонтам, потрібна поетапна система контролю, каже Станіслав Дьомін. Наприклад, зробити тротуар. Все правильно, робимо дорогу. І так далі. Адже аби виправити деякі недоліки, наприклад, встановити зливостоки, по суті доведеться робити все заново.
Большую надежду, скажем, имеем на новые группы законов, которые вот сейчас вот там активно вводятся, там новые там Э, цифровые продукты, которые позволят это там плюс-минус отслеживать.
Будівельники, спростовуючи слова мера, обіцяють завершити вулицю до кінця року. Однак така робота обійшлась громаді у шістдесят чотири мільйони гривень. А от скільки коштуватиме переробка таких робіт, поки невідомо.
Через погіршення погодних умов та значного похолодання в Києві запрацювали понад сорок пунктів обігріву. Їх відкрили у приміщеннях комунальних підприємств, лікарнях і територіальних центрах соціального обслуговування. У деяких пунктах надаватимуть першу медичну допомогу, а також пропонуватимуть чай та теплий одяг і взуття. Їхні адреси є на сайті К М Д А. У Києві працює майже двісті ялинкових базарів. Придбати новорічну красуню на офіційних ярмарках у столиці можна до тридцять першого грудня. Про це повідомляють у К М Д А. На таких точках продажу усі ялинки, сосни та смереки мають бути чиповані або містити етикетки. Це захистить споживачів від придбання незаконно зрубаних дерев. Водночас у Київзеленбуді заявили, щоб вберегти в передноворічний сезон насадження від знищення, їх обробляють спеціальними розчинами. Хімічні речовини в теплому приміщенні виділяють неприємні стійкі запахи та можуть провокувати алергічні реакції. Не по колу, а маршрутом. На Контрактовій площі почала працювати прогулянкова ковзанка. А сама площа цьогоріч у європейському стилі «Різдво на Подолі». Тож усі охочі зможуть зануритися в святкову атмосферу старовинних містечок Страсбурга, Мюнхена та Баден-Бадена. Ковзанка серед скверу біля оглядового колеса завдовжки понад двісті метрів, завширшки шість. Її облаштували альтанкою для відпочинку, кав'ярнею та музичною сценою. У центрі розташована лаунж-зона. Коштує квиток триста гривень. Крім ковзанки, на Контрактовій працює кілька шестиметрових гірок.
Очень классная идея. Я бы хотела на своих выходных обязательно сюда прийти и покататься, потому что я здесь живу недалеко. И в центре Подола почему бы и нет.
Да, очень нравится. Здесь все очень красиво и атмосферно, как в фильмах прям. Э, знаете, в многих фильмах это все так выглядит интересно, красиво.
На цьому у мене все. Залишайтеся з типовим Києвом.